Вітаю вас! Я вчитель монтессорі. Діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, як діяти, коли маленька дитина говорить лайливі або навіть нецензурні слова. Як реагувати, щоб це було найбільш корисно для розвитку дитини. Бо коли ми говоримо, не можна говорити такі слова, це погані слова, як тобі не соромно, ми гальмуємо розвиток дитини і псуємо наше взаєморозуміння з дитиною. Найкорисніше просто не звернути увагу і спостерігати. Якщо дитина один раз сказала, можливо, дитина просто розвиває мовлення, почула слово, повторила. І якщо ми не зробимо акцент, вона його не закріпить в своєму лексиконі, а ми вже будемо слідкувати, <laughs> щоб більш емоційно таке слово не сказати. Да? Іноді це буває звукове наслідування. У мене так в дитинстві було. Мені було 9, сестричці 3 роки. Вона зібрала всю родину і говорить: я зараз вам покажу, чому мене навчила Наташа. Бере стрибалку, починає стрибати і приговорювати ляць, ляць. І там ще перша буква була, яка друга буква в алфавіті. І вся родина повертається і говорить: Наташа, це ти навчила Олену? Я радісно кажу: да, а що, їй вже пора знати, таке вміти. Розумієте? Тобто спочатку треба розібратися перед тим, як втручатися і щось розказувати, пояснювати. Буває, дитина хоче привернути нашу увагу і знає, що ми якось реагували це на слово раніше, починає його повторювати ще раз і ще раз. І ми можемо сказати спочатку емоцію дитини: я бачу, ти хочеш, щоб я на тебе звернув увагу, звернула увагу, я тебе люблю, давай грати в м'яч. І даємо якесь інше виразне слово, заповнюємо його емоцію, наприклад, м'яч попав в корзину, ти попав, ура, опа, там, пум, да, <laughs> щось таке емоційне і виразне. Коли наша дитина вже в школу пішла, це першокласник, і говорить якесь лайливе слово, ось тоді нам треба дати, що таке добре, що таке погано, але перше – це прийняття емоції. Да? Якщо дитина таке сказала, що це пов'язано з якоюсь дією, і ми говоримо: я тебе розумію, ти так засмутився, що аж таке лайливе слово сказав. Так буває, люди іноді таке говорять. Але це такі слова, які навіть називають ненормативна лексика. Норма сказати, наприклад, упс або ой, давай будемо так старатися, а то хтось подумає, що ти невихований або невічливий. Да? Будемо старатися так говорити. Якщо тобі хтось не подобається, ти можеш сказати, ти жартуєш, що таке зробив. Да? Давай домовимося отак реагувати на наші негативні емоції. Да? Тобто приймаємо і пропускаємо не можна, показуємо, як можна, розказуємо так людині, так нашій дитині, щоб вона стала нашим другом. І потім, коли це підліток, коли підліток наш раптом використовує нецензурну лексику, ми вже можемо, прийнявши його емоції, о, ти вже так засмутився, що аж послав його в далеку еротичну подорож. Да? Тобто використовуємо перефраз, можливо, з жартами. Можемо сказати я-реакцію, я тебе розумію, але ти знаєш, я дуже не люблю ці слова, бо вони в нашу мову пішли від рашистів. І, чесно кажучи, мене нудить від цих слів, як і від рашистів. Хай вони йдуть в ту подорож, а ми будемо насолоджуватися своїми дітьми. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал «Словник щасливого батьківства». До зустрічі!